Діти з розладами аутистичного спектра та їхні сім'ї стикаються з низкою труднощів у своєму житті, у повсякденному житті, особливо в плані соціалізації, що впливає одночасно на соціальну взаємодію, комунікацію, адаптацію тощо. Такі діти часто зазнають труднощів у сприйнятті міміки, розумінні мови чи тону голосу, а також вони зазнають труднощів у соціальній взаємодії, у висловлюванні своїх прохань та потреб. У них спостерігається брак спонтанного інтересу до спілкування з оточуючими, обмежене використання мовлення, а іноді навіть нетиповий спосіб його застосування.
Аутизм вважається розладом, спричиненим поєднанням генетичних та екологічних чинників. До того ж, значну частину випадків пов'язують із генетичною схильністю. Під час детальнішого розгляду генетичних причин аутизму з'ясовується, що близько 80% із них залишаються невідомими або є багатофакторними. Виникає запитання, чи може екологія відігравати значну роль у цьому процесі? Останніми десятиліттями природне середовище, що нас оточує, зазнало значних змін. Воно стало вкрай забрудненим різними шкідливими речовинами, важкими металами, пестицидами та токсинами. Одночасно з цим планета переживає глибоку кліматичну кризу. Усі ці чинники могли істотно вплинути на зростання захворювань. Але є ще один прихований і підступний ворог, який поки що не потрапляє на шпальти світових газет, але його вплив незаперечний – це мікро- і нанопластик. Де